Сьогодні у нас не просто так заняття з мови. Ми сьогодні з вами поговоримо і про мову, і про її значення. Ми сьогодні з вами зробимо невеличкий оберіг. Я вам пізніше розкажу, що це за оберіг. Сьогодні ми з вами так нагородимо 15 осіб, які ходили на заняття нашого клубу, на заняття безкоштовних курсів. Вони вперше отримали сертифікати.
Розгорни знамена руками теплими, вічно грітиме сонце нас. Притулись до мене, і хай між тенетами вже перепроданий гає час. Чи прохання матимеш, чи запрошення, ось мій затишок, мій поріг, бо така полатана, мовби ношена, доля платина стала в сніг. Крила відкрила, розкрила і полетіла. Сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це?
The way you light up the sky, it's so beautiful. I feel the fire burn in my soul. And the energy that stirs between us changes our comfort into control. Expand your wings and just fly away. I'll follow you with your glow. You find pleasure within your devilry at the infernal dance below.
Крила відкрила, розкрила і полетіла. Сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це? Що це? Сниться, Як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це? Це не сон, це не сон, це сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані коцом. Що це? Це не сон. Розгорни знамена руками теплими, вічно грітиме сонце нас.
Закінчити просто вивчення мови — це неможливо. Я маю надію, що все ж таки будемо на заняттях зустрічатися, будемо читати, спілкуватися, вишивати і мріяти.